Фавбет – титульний партнер Фавбет Екстра ліги. Гра розкриває тебе. Йоган. Вітаємо команду з першою перемогою у цьому сезоні. Три нічийних результати, зокрема, у понеділок, коли ви повинні були брати три бали. Ну і сьогодні ви, врешті решт у другому таймі забуваєте важливий гол. Команда, начебто, суперника, вже була близька до того, щоб її зрівнювати. Але ось як оцінити виступ своїх хлопців, зокрема. Ну, По-перше, хочу дійсно привітати свою команду і наших болівальників, тому що прикро в минулих турах ми втрачали перемоги там, де вони нібито були дуже близько. І це ну, скажу відверто: десь додавало на команду, відчувалося тиск. Оці всі такі результати, які були до цього по сьогоднішній зустрічі. Ну скажу, що е, важкий матч нам вдався і не ті добре виглядав. Десь початок матчу нібито ми забили швидкий гол, е, і дало нам нібито натхнення, натомість пропустили. І перший, і другий гол зі стандартів не допрацювали, і ну це прикро, треба розібрати, чому так легко. От а так, ну ми виграли. Нарешті позитивні емоції десь при рахунку 3-2. Так дійсно, і найти був декілька разів дуже гострим і близькі для того, щоб зрівняти рахунок. Десь сьогодні нас виручив Воротар, і, знаєте, ці сейви і. Працездатність і бажання нашої команди воно десь далось знаки, і ми забили той потрібний м'яч і довели гру до перемоги. Скажіть, будь ласка, про травмованих виконавців ось сьогодні було чимала кількість мікроушкоджень, наскільки відомо, і Рафальському операцію зробили, так? Так, Костянтин ще зазнав важкої травми ще на початку сезону, тому я думаю, що до нового року ми його точно не побачимо. Важка травма коліна. От е, сподіваюся на його якнайшвидше повернення. От а так, загалом, по е, польовим гравцям, так ну це футзалу, якісь мікроушкодження, хтось терпить. Е, Е, ну, я думаю, що це в кожній команді є, але виходимо з того, що є. І всі хлопці, які сьогодні відіграли, е, всі, хто були на лаві, всі ми підтримували один одного і працювали на перемогу. Павпет титульний партнер. Кавбет екстра ліги. Гра розкриває тебе.